Христос Воскрес! Вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві, на нашій варті. І запрошую всіх сьогодні, знаєте, до цього моменту усвідомлення того, що відбувається довкола нас. Знаєте, останніми днями спостерігаєш таку певну безпечність, коли люди забувають про те, що довкола війна, коли люди нехтують своїм життям, коли нехтують елементарними речами. А що інколи найстрашніше, нехтують самою молитвою. Тому що коли була дійсно велика небезпека, всі молилися, всі знаходили час на молитву. А зараз якось воно все затухло. Тому я прошу сьогодні, щоб, знаєте, ми пам'ятали про те, що відбувається довкола нас. Пам'ятали про те, що війна триває. І що найважливіше, що має тривати і наша духовна війна. Тому що війна за душу, вона ніколи не зупиниться. А в цей час нам саме найбільше потрібно воювати за наші душі, молитися за збереження життя і усвідомлення важливості цього життя. Для ранкового розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Приповідок. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! <clears throat> Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Заклик, який ми завжди робимо, завершуючи молитву. Просимо Бога про чудо навернення наших ворогів, про усвідомлення їх того гріха, який вони роблять.
Ми це робимо саме через те, що, як я вже неодноразово казав, що це є виграна війна на майбутнє покоління. А сьогодні ми в цих стихах, в цьому вірші з книги Приповідок, в цьому наче посланні, яке Господь Бог дає кожному з нас, Він говорить, що той, хто затаює гріх, тобто той, який не визнає свого зла, він не матиме щастя долі. І навпаки, той, хто визнає свій гріх, покається в ньому, той зазнає ласки. Бачите, як воно є, що, перепрошую, що важливо є в нашому житті не боятися визнавати свої помилки. Що це рухає нас вперед, що це дає нам життя. І от в часі цієї війни кожен з нас повинен усвідомити те, що я говорив на початку, що мої слова, мої діла могли спричинити цю війну. Тобто те, що я робив, те, що я казав, і не визнавав, що це є зло, воно могло бути причиною нападу наших ворогів. Знаєте, бо це наче магніт. Тобто зло завжди тягнеться туди, де відчуває, що може мати силу. І там, де люди є байдужі, там, де люди нехтують своїм життям, де люди незадоволені своїм життям, туди приходить завжди хаос, розруха. Бо для лукавого важливо є зруйнувати людську надію, зруйнувати людську віру, зруйнувати у людині бажання цінувати це життя. Людина тоді просто може закінчити дуже трагічно. І саме тому важливо є нам зараз не нехтувати цією молитвою, закликати своїх друзів, близьких, знайомих, не соромитись один одному молитву пересилати, один одного запрошувати до цієї молитви. Немає значення, якої віри, якої конфесії. Хай кожен стає і молиться. Бо це є заклик, це є визнання того, що я, можливо, був неправий. Бачите, праведний Йов з книги Йова завжди приносив жертву за себе, за своїх дітей. І казав, що, можливо, я щось забув, Господи, тож прости мені через моє забуття.
Він завжди просив у Бога покаяння, завжди, просив у Бога прощення своїх вчинків і вчинків своїх дітей. І ми знаємо, що було, яка була його доля. Так, зазнав певної біди, але за свою витривалість, за своє щире серце, за усвідомлення свого життя і відповідальності всього, що він робив в цьому житті, він отримав набагато більше. Те, що ми чуємо в цьому стиху, що той, хто навпаки розкається в своєму гріху, той отримає ласку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Людина, яка не боїться визнавати те, що вона є з Богом. Людина, яка не визнає, не боїться бути з Богом. Знову ж таки повторюся, незважаючи на те, якої ми є віри, чи ми християни, чи мусульмани. Але якщо ти віриш, то живи згідно своєї віри. Якщо ти віриш, довір своє життя Богові. Проси Бога, щоби Бог тебе укріпив. Той, хто боїться Бога, боїться в тому значенні, що боїться порушити, тобто зрадити Його, боїться відмовитись від любові, то Господь Бог завжди таку людину буде кріпити. То Господь Бог завжди буде поруч з такою людиною. Він ніколи не відвернеться. Тому що людина, яка каже, що Бога йому не треба, людина, яка нехтує такими речами, вона сама відкидає від себе допомогу. Знаєте, це як з людиною, яка топиться. Їй кидають рятівне коло, а вона його відштовхує і каже, що я втоплюся, рятуйте мене. Тобто людина, яка відкидає Божу ласку, яка відкидає молитву, яка відкидає можливість зустрітись з Богом, вона відкидає насправді свою допомогу. Відкидає можливість бути людиною. Бо якщо ти не віруючий, якщо ти без Бога, ти є пустий. А в цю пустоту завжди що хочуть зробити? Накидати сміття, накидати бруду. І тоді ти мимоволі сам стаєш брудним, і цей бруд несеш іншим. Жити без Бога – це жити в бруді. Це заклик сьогодні, щоби ми усвідомили, що не можна залишати єдності з Богом. За жодних обставин. Навіть якщо тобі дуже добре, якщо в тебе все гаразд, ти, людина, не має права залишити Бога. Не має права залишити молитву. Не має права залишити цієї можливості спілкування з Ним у сповіді і єдності з Ним у причасті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника. Даруй їм кріпость, силу і здоров'я, будь щитом і списом в їхніх руках. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти кожного волонтера, кожного водія, який здійснює поїздку в зони бойових дій, всіх наших медиків, людей, які перебувають в зоні бойових дій, в оточенні чи в полоні. Захорони кожного поліцейського, прикордонника чи людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, чи пожежників. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти всю нашу Україну і звільни її територію від ворогів. А також просимо Твого, Господи, чуда. Просимо Твого чуда. Просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб він визнав то зло, яке він чинить, і розкаявся в своїх гріхах, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ще раз пригадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми з вами маємо спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.